Сьогодні ми говоримо з Михайлом Юрійовичем Відейком, доктором історичних наук, дослідником трипільської культури, археологом, я б сказала, письменником, оскільки дуже доступно пояснює в своїх науково-популярних виданнях не лише про трипільську культуру, а й загалом про історію.
Добрий день.
Доброго дня.
Хотіла запитати, у нас на каналі часто питають, звісно, стосовно трипільської культури, і всіх цікавить, яким чином визначають та чи інша знахідка якого часу. Або ж не лише знахідка, ну, тобто всі ці матеріали. І чому саме тоді? Як це сталося вперше?
Ну, це дуже цікавий такий процес. Ну, технічно, технічно він складний. Бо для того, щоб визначити абсолютний вік якоїсь речі, які настільки давні, як трипільська культура, то там вже потрібні спеціальні дослідження в лабораторіях, вимірювання часу. Ну, про радіоактивність всі чули, всі ми дихаємо киснем, але ми дихаємо не просто киснем, а у кисня є різні ізотопи. Ну, так само, як там у урана, який закладають у ядерні реактори на цих, там є ізотоп такий-такий, і в залежності від того, воно буде працювати. Одне закладають на атомні електростанції, друге в бомби закладають. От. А з киснем, ну, у нас нема вибору, ми дихаємо тим, що є. От. Усі ці ізотопи вдихаємо, ну, вони утворюються внаслідок дії е, космічного випромінювання. І от та, там дуже цікаво, коли цей кисень потрапляє, ну, нам від чого нічого поганого нема, але він накопичується в наших кістках. Ці ізотопи, вони залишаються. І коли, так само рослини, які дихають, і коли рослина, людина, тварина помирають, то починається знову розпад цих ізотопів. І за певну одиницю часу певний відсоток, коротше, він втрачається.
Угу.
Якщо те, що залишилося в кістках, в рослинних залишках, їх вивести в розчин, то помістити його в вимірювальний прилад, то там можна порахувати, скільки розпадається, скільки залишилося цього у цьому зразку. Ну і ми знаємо, повний там розпад, скажімо, шість тисяч років, залишилося стільки-то відсотків, перерахували, ну це шкільне рівняння, вік.
Угу. Період розпаду, так.
Ну, ну, на відміну від шкільних рівнянь, це на зошиті в клітинку не порахуєш, там потрібен комп'ютер, є комп'ютерні програми, куди вводяться ці відомості, і там дуже багато параметрів: глибина, матеріал, в якій частині земної кулі знаходиться об'єкт, бо космічне випромінювання, воно діє по-різному. Ну, там масу факторів враховується і видається Вірогідна дата плюс-мінус там.
Певний проміжок.
Так, та якийсь проміжок часу, коли ця річ могла існувати. От. А,
А сама ця частинка, яка визначається, вона в процесі фактично знищується, так?
а, ну, а, так. Ну, оскільки використ... зараз вже достатньо кількох міліграмів речовини. Це раніше, там от ще сорок-п'ятдесят років тому, наприклад, треба було зібрати пів, півтора кілограма вугілля чи кілограм кісток. Їх там обробляли, ну, я, я бачив ці стародавні, ну там не, не перше це хімія, виділити цю речовину.
Угу.
Так там ось цей реактор був розміром, ну, щоб ви уявляли, були такі сорокалітрові емалю, емалійовані
Чан. <laughs>
діжки, виварки ми їх назвали, ними колись білизну кип'ятили. Оцей реактор був розміром от з цю виварку. А зараз він розміром з термос. А є ще мініатюрні, там є спеціально, ну це просто звичайний процес, зараз ще там підключили прискорювачі елементарних часток, дуже складне дороге обладнання, але воно там найменше зразки. Ну, щоб уявили, достатньо половини зернини, пшеничної зернини, щоб можна було провести ці виміри. Можна виділити вуглець з кераміки. Ну, тобто давню кераміку її випалювали в гончарному горні, горно та його палять дровами, і там десь всередині цієї кераміки вугілля ці, разом з ізотопами тих часів, коли це дерево було спалене, вони там.
Залишок. Угу.
Потім у цьому горщику щось зварили. І рештки їжі вони теж просочилися у стінки. А ну наша їжа – це теж вуглець.
Угу.
Уявляєте? Там молоко, борщ, <laughs> байдуже. І ці частинки можна знайти і виміряти вік цього там супу чи молока трипільського е, часу. До речі, тут два в одному. Якщо там провести спеціальний аналіз на молекулярному рівні, то дійсно можна з'ясувати, що там було в горщику. Борщ чи сметана чи молоко. Це дуже, це, ну, це інша тема, це не, не про датування, але оскільки там і там вуглець, то цей борщ і сметану можна продатувати. От, це до...
Це ж досить такі дорогі дослідження, правильно?
Ну, звичайно, там обладнання, ну, один зразок зараз в європейській лабораторії коштує від ста п'ятдесяти євро і, і далі, далі, далі. Ну, зрештою, оскільки, ну, взагалі археологія – це дороге таке <laughs> заняття, то коли планується дослідження, то відкладають гроші на те, щоб продатувати зразки.
Угу.
Тому що, чому я кажу зразки, не один зразок? Треба, ну, датувати не менше шести-семи зразків, щоб визначити, ну, середньостатистичний, похибку, все, все, щоб отримати більш достовірну дату. А крім того, от різні речовини, в них виявляється оці, ну, розпад ізотопів іде по-різному. Навіть от у людському тілі, якщо взяти кістку, кістки ніг і там зуб, то вони дадуть різну дату. Хоча ви існуєте в один проміжок часу, а вони можуть ваші ноги і зуби дати дату у, з розбросом у двісті-триста років.
Це тому, що по-різному у різних частинах тіла, у різних тварин, в залежності від того, що ці тварини або людина їсть, ну, якщо ви будете їсти багато рибу, то це <laughs> один буде процес. Якщо ви не будете, там рибу, водорості, морські продукти, всі-всі-всі. Якщо ви будете харчуватися іншою, у вас буде інша дієта, то це інший. Тобто тут маса факторів, які діє, і тому бажано відбирати зразки дуже продумано. Не можна просто от зібрати всі кістки з поля, але потім ви отримаєте такий букет дат ще за власні гроші, що ви не будете знати з ним, що робити. От так сталося з нашими іноземними колегами, які почали от зі мною вивчати трипільську культуру, і вони не дуже собі давали справу, які зразки вони збирають. І от виявилося, що датували таке поселення, як Небелівка, Небелівський храм, мабуть, ви чули.
Угу.
І з цього поселення е, зробили близько сотні різних дат. А потім вийшло, з'ясувалося, по цим датам показали, що поселення існувало упродовж шестисот чи семисот років.
Ого, щось довгенько.
Ну, археологічні, ну, це протирічило археологічним матеріалам, бо ми знайшли там археологічні зразки кераміки, які існували у певний проміжок часу.
Так, ці.
Тобто після такої кераміки і до такої кераміки не було. Якщо б це поселення існувало стільки, скільки намалювали в лабораторіях, то там треба було знайти ще там кераміку інше, іншого часу. Це вже ми підходимо до відносної хронології.
Угу.
А, і е, коли я почав дивитися, а чому, то там виявляється, що продатували ем, щось там вісім різних видів тварин і шістнадцять, значить, різних кісток скелета. Це те, що я вам говорив, голова, ноги, а там були кістки і домашніх тварин, і свійських тварин.
Угу.
Ці тварини, вони одні хижаки, другі там їдять сіно. І в залежності від цього інший процес нагромадження ізотопів, але в роз...
А й вони не врахували цю різницю.
а вони про це навіть не подумали.
А, навіть так.
Плюс вони ще продатували три види різних рослин. У рослин це, ну, теж процес індивідуальний.
Взагалі інше.
І плюс ще там два зразки кераміки. Ну, вибачте, якщо ви маєте ось такий набір, то ви повинні відповісти, що ви вивчаєте? Ви датуєте поселення, чи ви вивчаєте життя тварин і рослин у стародавні часи? До речі, от за цим ізотоп, складом ізотопів можна вивчати життя і рослин, і тварин. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви будете вирощувати пшеницю на полі, на якому внесено органічні добрива, органік, то ви знайдете сліди цих органічних добрив у рослині у вигляді ізотопів. Там будуть ізотопи азоту, бо азотні добрива, всі знають, це добре, воно буде добре рости. Але е, у структурі рослини ці ізотопи <laughs> цього азоту, вони залишаться. Ізотопи кисню, відповідно, і все, і все. І ви можете прочитати по цьому зерну не тільки коли воно росло, але й як це поле було угноєно.
Хм.
А потім уявіть собі, що тварина буде їсти зерно з цього поля, і вона отримує всі ці ізотопи, і ми теж дізнаємося, що вона їла пшеницю, вирощену на полі, яке удобрювалося. І зрозуміло, що дата абсолютно з кісток цієї тварини буде інша, ніж з кісток тварини, яку годували, скажімо, сіном, чи не годували цим зерном. От. Ну от про ці е, штуки з зерном і з годівлею тварин дізналися, ну, буквально в останні кілька років.
Угу. О,
От е, вийшла стаття спеціально у двадцять другому, двадцять третьому році опубліковані спеціальні дослідження по тій же Майданецькому, по Небелівці, з'ясувалося, що а, трипільці <laughs> вирощували пшеницю на удобрюваних полях, плюс вони ще цією пшеницею годували тварин.
Угу.
Ну, там, сви, там це, це, ну, свиней годували це. От. Тобто свині на нормальному комбікормі, як у наші часи, і уявіть, це шість тисяч років тому. Але і тепер зрозуміло, звідки от цей букет різноманітних дат.
Угу.
Це інші ізотопи, тому що у кисню є ізотоп цей С чотирнадцять, знаменитий, який датує, але там є ще С тринадцять і С дванадцять, от вони розповідають про дієту. Але кількість от перетворення С чотирнадцять на С дванадцять, тринадцять – це теж процес, який залежить від дієти. А плюс, якщо ви живете, скажімо, на території, де підвищений радіоактивний фон, а у нас в Україні, ну, крім Чорнобиля, у нас же повно гранітів, з урану, урановмісних, а це вода, яку п'ють і рослини, і тварини, і люди, і це теж впливає. І це, це ще ніхто не вивчав, розумієте? От, а, спочатку була, був такий ентузіазм, о, ми С чотирнадцять, у нас досконала техніка, апаратура, у нас прискорювачі, реактори, ми хімічні процеси довели до, вони довершені і все.
Мгм.
Але, виявляється, є дуже багато факторів, які можуть впливати на результати цього датування. І це, це треба сісти спокійно і теж вивчати і пояснювати.
Мгм.
Не робити з того сенсацію, що о, ми знайшли місто, яке існувало шістсот років. А з'ясувати, а звідки у нас ці шістсот років взялися. І тут ми підходимо до найцікавішого. В археології є своя шкала для вимірювання часу.
Мгм.
Це називається археологічне датування, і е, це археологічне датування його було винайдено, ну так, років сто п'ятдесят тому як мінімум.
Мгм.
А, там є два, дві засади. Це стратиграфія, ну це, власне, стратиграфія, стратиграфія це взято з геології, які шари лежать над якими. От. Ми бачимо глина, пісок, чорнозем, така земля, така, вони йдуть у певній послідовності. Так само шари, які утворюються на місці людських поселень, ну, грубо кажучи, шари сміття. Да? Той шар, який лежить нижче, він буде е, давнішим за ті, що вгори, відповідно ті речі, які глибше і таке інше. Є поселення трипільської культури, культури Кукутень в Румунії, в які, на, на яких люди оселялися в одному місці багато разів. Ми можемо порівняти кераміку з різних горизонтів і сказати, от ця кераміка давніша, ця пізніше. От, наприклад, тут ми сидимо перед вітриною і висить миска із заглибленим орнаментом, з промальованим орнаментом.
Угу.
Тут все навпаки. В реальному культурному шарі ця миска мала би бути нижче, ніж цей посуд, розмальований у три фарби, який під нею стоїть. І їх так знаходять. Ще вище ми б знайшли ось цей посуд з темно-коричневим малюванням, а ще вище взагалі посуд без малювання.
Угу.
І тому це відно, ну, за стратиграфією це відносна хронологія, що є давніше, що є пізніше. І отут той фокус з Небелівкою, її шістсот п'ятдесят років. От ця кераміка розмальована у три фарби і темно-коричнева, от вона потрапляє між цією багатоколірною і темною шістсот п'ятдесят років. Тобто, якщо б ці дати були справжні, ну, відповідали реальному стану речей, то ми мусили б Небелівці знайти і те, і друге.
Угу. Ну,
Але ми знаходимо тільки ось цю темно-коричневу. От у чому фокус. Але це треба знати. Це знання, які археологи нагромаджують у нас, скажімо, з часів Вікентія Хвойки.
ну, і раніше фактично.
І у нас, да, бо раніше ну, не було цих чудової, чудової техніки, цієї апаратури, цих можливостей. Там е, Марія Склодовська-Кюрі тільки відкривала, що, так, що існує взагалі радіоактивність і що з нею робити, і датувала ось такими способами, як я вам розповів, цими археологічними.
А до такої стратиграфії фактично якби і не визначала.
Ну, вона є не на всіх поселеннях, вона є в таких місцях, де люди селилися багато разів.
Угу.
А тут, на Київщині, скажімо, таких місць, ну, я майже не знаю. Ну, єдине таке місце, це, до речі, теж Хвойці пощастило, коли він копав в Києві, там були місця, де люди селилися, ну, принаймні двічі. От на тих кручах над Дніпром, де він копав, бо там були матеріали е, середнього етапу трипільської культури і пізнього етапу. От там на Кирилівській, от у нього так було. Але вони навіть не перекривали одне одного, а там просто ну, люди нарили ям на цьому мису. От у цього був смітник в цьому місці, у цього в цьому місці, потім прийшли інші, зробили смітник в третьому місці, але на цьому мису, от. А такого, як, от, скажімо, на поселенні Кукутень в Румунії, де у них щось чотири чи там п'ять горизонтів, такого немає.
Угу.
Є там поселення е, біля села Комарівка на Чернівеччині, Поливанів Яр, там є три шари один над одним. Там це розкопано, там це досліджено. От. Але це рідкість, тому що ще є така обставина, коли люди приходять на яке місце, вони ж там все перекопують. Тобто вони можуть сліди своїх попередників дуже добре знищити, і речі, які є давніші, вони опиняться у пізніших шарах.
Ну так.
Є та, є така проблема.
От якраз теж.
Там е, теж, коли копаєш, треба уважно дивитися, що річ потрапила на поверхню, бо от у нас тут е, біля музею, да, на поверхні можна зустріти черепки трипільської культури, е, Русі, залізного віку, але це не означає, що скіфи, трипільці і е, да, мешканці середньовічного Треполя жили на цьому полі одночасно.
Угу. Жили разом.
От.
А бували такі кур'ї, курйозні випадки?
Але при цьому вони от цей гончарний горн примудрилися Зробити давньоруський гончарний горн у якійсь ямі трипільського часу.
Угу.
І там разом лежить трипільська кераміка і... От. І уявіть собі, що б ми отримали, якби взяли зразок вугілля з цього горну, а ми не знаємо, чи є це вугілля трипільське чи давньоруське. І от отримуємо дату, скажемо, о Боже, гончарний горн Київській Русі там шість тисяч років, ура! Святкуємо ювілей.
От до цього тоді питання, чи були такі дійсно курйозні випадки, коли е, знаходили щось в таких от ямах і вважали, що от насправді оця річ, вона була аж тоді давно-давно і намагалися доводити.
Ну, тут, як у кожній науці, треба, щоб, ну, це дуже важливо, бо археологічні розкопки – це експеримент, це дослід.
Угу.
Вважайте, що так само, як ви ставите лабораторні досліди, скажімо, ви знаєте, що якщо ви залиєте у цинкове відро якийсь миючий засіб з кислотою, то у вас, ну, він з'їсть цинк, і там буде виділятися водород. Якщо ви кинете сірника, у вас гарно бабахне.
Угу.
І е, якщо ви, ви п'ять разів залєте це у відро, і п'ять разів у вас бабахне. В археології те саме правило. Має результат повторитися. Тобто один випадок курйозний – це не випадок.
Угу.
Якщо е, два-три рази, це закономірність, от тоді це, тоді це до, до, да, доведено.
Це вже теорія.
Бо ну, навіть за теорією ймовірності на території України відомо понад дві тисячі пам'яток трипільської культури, щось колись має повторитися.
Угу.
Ну, нехай не, не сьогодні, не завтра, але ну, такі речі краще, краще відкласти і не робити зразу революцію в науці, бо ну, це може бути смішно. От. А почекати і подиви... і тут що важливо, подивитися, а може хтось щось таке відкопав ще до вас. Бо і розкопаних місць дуже багато, їх багато, ну, менше, ніж взагалі відомо про них, але копали багато і дуже багато знаходили. І іноді, от я коли займався, скажімо, трипільськими храмами, я почав уважно читати всіх археологів, які щось там таке знаходили незвичайно, і навіть знайшов, що Хвойко тут у Трипіллі у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році розкопав рештки трипільського храму. Він просто не зрозумів, що він копав, але він написав, що це була споруда чотирнадцять метрів в діаметрі.
Угу.
І ми знаємо, що ці культові трипільські споруди, вони аномально широкі. Вони не наскільки довгі, вони широкі. Тобто, ну, це такий більш зручний простір для комунікації. Він не видовжений, а він е- прямоку, прямокутний, да.
Угу. Більше квадрат.
Ну, коли рівна віддаль від учасників заходу до, до центру, до того, де відбувається якесь дійство.
Угу.
От, виявляється, він розкопав. Потім я знайшов п'ятдесяті роки, знаходили і те, але люди собі не давали справи. Бо чому? Бо не було магнітної зйомки. Це зараз я бачу план, я бачу на плані, що це одна споруда.
Угу.
І я точно знаю, що там десь от у Копачеві ще один трипільський храм на нас чекає, якому триста квадратних метрів. Це з магні... А раніше ніхто не уявляв, ну що, ну знайшли на поверхні черепки. Тут черепки, тут черепки, а що там під землею, ми ж не знаємо.
Це загадка.
А якщо повертаючись до лабораторії, в Україні проводять теж аналізи цієї?
Проводять і проводили.
Угу.
У нас київська ця лабораторія, вона існує з шістдесятих років минулого століття.
Угу.
Вони, вони дуже просунулися у розвитку цих технологій датування після Чорнобиля, бо там, ну, це було зав'язано на вимірювання, пов'язані з ізотопами. Наприклад, вони першими в Європі навчилися датувати, ну, невеликі зразки з кісток тварин, потім навіть з перепалених кісток, навіть з кремації вони робили дати, датувати кераміку.
Угу.
Тобто цими зараз технологіями користуються багато лабораторій у світі. Розробили обладнання, от, до речі, вони першими розробили ці мініатюрні реактори <laughs> замість виворок. Це у дев'яності роки, у вісімдесяті, в дев'яності роки. Але потім, ну, фінансування цієї галузі фактично припинилося, і вони почали відставати.
Угу.
В Києві на досі нема прискорювача, що є стандартним для будь-якої лабораторії. Тобто вони можуть робити дати, але там точність буде там плюс-мінус п'ятдесят років. Зараз стандартом вважається плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять п'ять.
Угу.
То вони вже не дотягують до світових зразків. Але свого часу, як ми сміялися, що до київської лабораторії стояла черга до еквадорського кордону. Тобто, ну, уявіть собі, в Київ везли датувати зразки з Центральної і Південної Америки навіть. Ну, про Європу я взагалі мовчу тут.
Угу.
І тут реально стояла черга, бо вони робили якісно, робили дешево і робили швидко. Ну, зараз, на, на жаль, вже ці можливості втрачені, хоч, хоча фахівці...
Але працює, так, лабораторія, так?
А вони, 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 вони працюють так. І, ну, якщо там в Європі це сто п'ятдесят євро, у нас це може бути удвічі і утричі дешевше.
Угу.
Е, теж. Але, ну, точність, яка зараз вважається неприйнятною. Якщо ви хочете взагалі визначити, давня річ чи не давня, це можливо.
Угу.
От. Але вони не можуть працювати, наприклад, з дуже малими зразками. Там зразок потрібен більший для, от, для вимірювання, все це є проблемою. А, от, я свого часу був вражений, коли прочитав, що, виявляється, можна датувати стародавні мечі.
Мечі?
Да. А вони виготовлені за традиційними технологіями з використанням деревного вугілля. І частки цього вугілля, вони залишаються там от десь в лезах, можна його видобути і виміряти.
Угу. Теж залишаються.
Але це теж потрібна апаратура, тобто давньоруські мечі, мечі того часу, ну будь-який залізний виріб, можна дізнатися з точністю до століття, коли він виготовлений.
Угу.
А ну це актуально, тому що зараз дуже багато підробок, От. І, ну, і навіть, але навіть якщо ви будете використовувати деревне вугілля, де ви знайдете вугілля, якому тисячу років? <laughs> Ну, запасів не збереглося. От. Ну, те саме, до речі, з керамікою можна встановити от, різницю кераміка стародавня, чи вона випалена там на газу, чи в цьому горні. Бо зараз майстри роблять дуже гарні підробки трипільської кераміки, я бачив цього досить, але теж зрозуміло, що паливо, якому шість тисяч років, у них немає і ніколи не буде, а отут можна впіймати елементарно, визначивши це в лабораторії. До речі, ідею такого вимірювання – це теж ідея київська. Ноу-хау, як вивести на чисту воду. Ну, вони на це вийшли років двадцять тому, коли почали розробляти технологію по датуванню кераміки, сказали, що от одним з побічних таких можливостей використання нашого методу може бути експертиза керамічних виробів. Вони є давніми, чи це є новоділи.
Угу. То, а лише вона одна виходить, так?
Ну, київська, ну, я не знаю про інші.
Чи ще нічого?
Я не чув. Ну, вона була одна з, здається, трьох лабораторій в Радянському Союзі. Була ще Ленінградська, в Ленінграді була лабораторія.
Ага.
Ну, вона і зараз е, діє. Це, здається, все. Було дві, дві, дві на...
Mm.
А, ну, потім десь там в Сибіру щось з'явилося. Але це вже пізніше.
Вони частіше звертаються все ж таки в Європу, якщо проводять.
Ну, у нас е, так. Ну, українські ще дослідники звертаються до київської, бо в них не стільки грошей, як у європейців, а європейські так. Вони, до речі, були часи у дев'яності і на початку нульових, коли, скажімо, берлінська лабораторія збирала зразки, потім передавала в Київ, датувала тут за півціни, різницю, різницю клала собі в кишеню.
Угу.
І не вони одні так, так, так робили.
Нормальний бізнес.
Був, да, бізнес, нічого, бізнес, нічого особистого.
<laughs> Да.